Основними напрямками діяльності, за якими використовуються службові собаки, це розшуковий напрямок, це розшук людини по її запаховому сліду, вибірка людини або речі. Є спеціальний напрямок, це собаки, які навчені шукати вибухівку та зброю, шукати наркотичні речовини та прекурсори. Ще один із напрямків діяльності – це є антитерористичний напрямок. І саме за цією спеціалізацією зараз підготовлений службовий собака для підрозділу «КОРД». Підготовкою службових собак займаються біля 40 працівників поліції. Кінологічний штат службових собак більше 50. Тренування постійне у складних умовах, це несення служби разом із кінологом щодобово на блокпостах. Готуємось для праці на деокупованих територіях. Хочу зазначити, що з 2014 року наші кінологи були присутні в зоні проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Колектив у нас дуже дружний, згуртований, намагаються один одному підставити своє плече, навчитися друг у друга. Робочий день кінолога починається з вигулу свого чотирилапого напарника та проведення гігієнічних процедур. Крім того, собаку, який заступає на службу, оглядає ветеринарний лікар і вже після інструктажу кінологічний розрахунок заступає на службу. Окрім викликів на місця подій, службові собаки постійно тренуються. Це і виїзди на слідові поля, це і виїзди в місто для проведення тренувань в умовах, близьких до реальних. Загалом собаки вчаться протягом свого життя. Собака починає своє тренування з навичків слухняності з 2-3-місячного віку. Далі здає невеличкий тест. І саме за цим тестом ми вже прогнозуємо, за яким напрямом буде працювати саме цей собака. А взагалі це друг, товариш, напарник.
Я вирішила стати кінологом, тому що це було моєю давньою дитячою мрією. Вона здійснилася у 2019 році. Це моя перша собака. Її звати Лейсі. Вона службова розшукова. Лейсі у нас дуже жвава собака, ігрива, але дуже слухняна. Виконує всі команди, тому ми з нею дружимо, працюємо, вчимося разом до перемоги.
Кожен з нас йде на службу із задоволенням, тому що ми отримуємо тут позитивні емоції саме від наших чотирилапих напарників. Одеські кінологи також постійно підвищують свою кваліфікацію як за місцем несення служби, так і у навчальних закладах зі специфічними умовами навчання. Ми приймаємо активну участь у чемпіонатах, які проводяться Національною поліцією або іншими правоохоронними органами. Так, позаминулого року ми здобули друге місце на чемпіонаті Національної поліції України з кінологічного багатоборства та вибороли найбільшу кількість кубків по дисциплінах, ну і відповідно призові місця. Ще хочу розказати про такий неполіцейський напрямок нашої діяльності, до якого ми долучилися декілька років тому. Це каністерапія. За проханням батьків особливих дітей провели декілька занять, таких пробних занять, і вони себе виявили дуже позитивними саме як допоміжний засіб таким дітям на фоні загальної терапії, яку вони отримували раніше. Крім того, в умовах військового стану ми проводимо також показові виступи і екскурсії для діток-переселенців або тих, які залишили свої домівки внаслідок військових дій. Бути кінологом – справа не з легких. Кожен вухастик має також, як і ми з вами, свій характер, свій норов. До кожного потрібно знайти підхід. Треба мати багато терпіння, багато часу прикласти для того, щоб виростити дійсно службового собаку. Щоб стати кінологом, потрібно відповідати двом основним умовам. Це дуже любити собак та мати велике бажання навчитися працювати та взаємодіяти з ними. Вони нам дають те, що ми шукаємо у людях: впевненість, вірність та відданість.